Сьогодні надзвичайно велике свято. І в цей день від міської мерії до нас завітав Микита Олександрович Стерін, директор департаменту по роботі з громадами. Я хочу надати йому слово, але перед тим я хочу з нашого боку сказати слова подяки нашій міській владі за ту надзвичайну роботу, яку вона проводить, бо вони є першими там, де вибухають бомби. Вони з'являються часом раніше там за медичні і рятувальні служби. Вони мають справу з тими, хто гине і хто отримує поранення і шоковий стан від вражень. Вони являють в тих обставинах мужність, спокій, впевненість. І я хочу сказати, що це ознаки віруючої людини, яка зберігає свій спокій і впевненість, і відчуття перспективи свого шляху в будь-яких обставинах перед глухою стіною. Вона знає, що Бог проведе, якщо треба. І тому ми вклоняємося цій роботі, цій активності і тим людям, які це виконують. І тому я вважаю, що для нас велика честь, що нас вітають. І ми приймаємо це вітання з найщирішими почуттями вдячності і розуміння.
Дякую за теплі слова. Дійсно, хочу вас привітати від нашого мера, від Ігоря Олександровича Терехова, з цим прекрасним, світлим святом, святом зелені, да, і яка дає нам всім надію. Сьогодні ми збиралися разом приїхати, але вчорашні події, да, на жаль, там є інші справи, на жаль, багато загиблих, і тому він зараз там знаходиться. Але, тим не менш, я хочу вас всіх привітати, побажати вам здоров'я, побажати вам того, щоб поскоріше це все закінчилося і настала наша перемога. І я хочу подякувати вам, отець Віктор, Хочу подякувати святим отцям, капеланам, тим, хто дійсно боронить нашу державу на духовному фронті. Я вважаю, що це є не менш важливим, і люди, коли вони потребують, вони завжди можуть до вас звертатися. Ви тут зробили потужний такий, не побоюсь цього слова, хаб. У вас тут і допомога, і волонтери, і гуманітарні всілякі речі. І я знаю, що з перших днів війни ви поставили плече і місту, да, і харків'яни мають змогу отримувати і духовну, і матеріальну допомогу. За це вам велике слова вдячності. І дійсно, коли люди розгублені, коли люди не розуміють, що їм треба робити, ви саме ті люди, котрі їх направляють. І я вважаю, що це неоціненний вклад. І дуже велике вам дякую від нашої громади, від нашої міської влади за те, що ви разом з нами робите все можливе, а порой і неможливе, для того, щоб перемога була швидше. Тому прийміть ці квіти від нас на знак пошани.
А ми дякуємо і ми будемо далі молитися за наше місто, за наших містян, за наших гостей, всіх, хто знаходить тут прихисток, і за нашу владу, і за наші рятівні сили, які допомагають всім нам пережити лихоліття. Молимося за перемогу.
Зі святом!
Амінь.